Тетяна Ніколаєнко торгує на ринку «Підкова», що у Кобеляках, вже чотирнадцять років. Підприємці регулярно сплачують кошти, які потім йдуть на розвиток міста. Та останнім часом, бідкається жінка, влада міста намагається виселити підприємців зі своїх місць і переселити їх у віддалений куток населеного пункту. Тому зі своїми запитаннями підприємці прийшли під прокуратуру Полтавської області.
Кому вигідно не взяти в міський бюджет наші гроші і кому ж із влади вигідно, щоб ці гроші потрапили одному лише підприємцю в карман? Оце ми із-за того приїхали, щоб віддали нам наші робочі місця.
І щоб гроші містове, оце, що збирають з підприємців, йшло на е, школу, на дитячий сад, на місцеву кобеляцьку громаду, містове, щоб йшли гроші, а не в карман е, тим, що хочуть на свою площадку нас вижати від оптовика, щоб гроші містове забирати собі в карман.
Ще одна проблема, яка турбує громадськість області – корупція в органах прокуратури. Особливо, говорять активісти, це стосується Кременчука.
Особисто я вважаю, що треба люструвати як мінімум п'ятдесят процентів, тобто, по-перше, всіх керівників прокуратури. Також ми хочемо закликати тих працівників прокуратури, які залишаться все-таки на цих посадах, керувати, керуватися не, не лише законом, але совістю. Бо Господь Бог буде судити їх по совісті.
Говорити з громадськістю вийшов перший заступник прокурора області Юрій Кравченко.
Чому не відкриті кримінальні провадження? Прокурор, згідно К П К, може самостійно відкрити кримінальне провадження, незалежно від того, ми там скаргу писали, не писали. Чому їх не притягують до дисциплінарної відповідальності ні Пояркова, ні Вихорця, ні Кодолу?
Наскільки я маю інформацію стосовно перебування на посадах, на посадах названих вами працівників прокуратури міста Кременчука, вирішується питання стосовно їхнього перебування.
Щоб привернути увагу до своїх проблем, активісти влаштували пішу ходу за маршрутом «Прокуратура, Октябрський районний суд» і завершили все мітингом біля облдержадміністрації.